Вже у 2025 році ви можете вийти на дохід, наприклад, 30 тисяч гривень з свого інстаграм-аккаунту. Для цього потрібно лише обрати тематику і виконати лише три кроки.
Ви можете створити тематичну сторінку і монетизувати її за рахунок реклами. Можете зробити інтернет-магазин і продавати там певні товари. Або особистий блог з продажу певних ваших послуг, компетенцій, залежно від того, чим ви можете бути корисні.
Припустимо, що ви обрали продавати послуги дизайну, так, ви займаєтеся дизайном, і ви вважаєте просуватися через Instagram. Мій знайомий, наприклад, що дизайном займається, робить прев'ю, він бере 300 гривень за роботу. Відповідно, вам потрібно 100 робіт робити за місяць, щоб отримати 30 тисяч. Я беру в нього 8-10 робіт на місяць. Відповідно, таких клієнтів, як я, треба лише 10-12, а я постійний клієнт вже кілька років, так? Звертаюся іноді до інших, але зазвичай беру у одного і того ж дизайнера. Ви можете так само собі набрати клієнтську базу і заробляти.
Наприклад, якщо ви займаєтеся дизайном, ви можете створити блог дизайнера. Ось я показую вам приклад класного реально блогу, якісного контенту. І розповідати певні історії робочі, показувати, як ви працюєте, приклади робіт. І таким чином за кілька місяців ви вже наберете собі перших клієнтів, потім пойдуть у вас постійні клієнти і, власне, зможете вже досить добре заробляти.
Для цього потрібно створити вже профіль, оформити його, щоб, по-перше, хоча б просто було зрозуміло, що ви займаєтеся дизайном, що саме ви можете робити, якісь приклади робіт, і вже тоді можна набирати буде аудиторію, щоб цю сторінку просувати і, власне, набирати клієнтів.
Просто подивіться, який тут різноманітний контент, і певні поради, і приклади по техніці, і різні робочі моменти. Ви можете багато комбінувати контенту, залежно від того, які у вас напрями, яка аудиторія, і, власне, таким чином просуватися.
Третій крок – просування. Ви можете або запускати таргетовану рекламу, або купувати рекламу в різних тематичних сторінках по вашому напряму, або ви можете просуватися через хештеги. Цей безкоштовний спосіб також досить працює.
Припустимо, ви вирішили запустити таргетовану рекламу. Якщо у вас вже підключений бізнес-аккаунт, то ви в дописі натискаєте «Просувати допис», обираєте певну мету своєї промоакції, наприклад, написати повідомлення так, щоб до вас зверталися. Зберегти. Далі. Налаштовуєте аудиторію. Можна взяти різні. Натиснемо далі, щоб я вам показав вже просто, як це робиться. І далі обираєте бюджет. На той чи інший термін можна також. І натискаємо далі, щоб запустити. Це робиться досить просто. Бачите, в мене тут багато різних аудиторій. І ви можете також собі налаштовувати. Але щоб зберегти рекламний бюджет, ви можете почати з просування через хештеги. Я підбираю клієнтам хештеги, але також показую, якщо у вас зовсім немає можливості замовити, як ви самі можете це зробити. Беремо, наприклад, ви дизайнер, так? Можна просто написати, звісно, хештег дизайн. Так, відкриваємо теги.
Хештег там дизайнер, але це дуже-дуже просто і більшість ваших конкурентів так само робить. Якщо так робить вже більшість ваших конкурентів, то, на жаль, ви не заробите. Треба складніше трошки робити. Бачите, по-перше, тут дуже багато російських, що нам не потрібно з вами, бо слово дизайнер, воно російсько-українське однаково. Наприклад, там дизайнер сайту, так? Вже буде менше запитів. Ви можете, ось низькочастотний навіть хештег дизайнер сайтів, тут навіть тисячі немає дописів, але це певний пошуковий конкретний запит, там сидять потенційні клієнти, ви можете таким чином, власне, максимальну цільову аудиторію собі збирати, поки більшість конкурентів ставить популярні хештеги, ставить якісь взагалі спамні, так, різні там лайк for like, лайк взаємно, таке не треба ставити в ніякому разі. І також ви можете інакше трошки робити, більш хитро. Я роблю так для клієнтів, які замовляють не один набір, а кілька. Ви можете брати широку аудиторію, яка сумісна з вашою. Наприклад, хто цікавиться дизайном? Це якісь підприємці, так? Хтось, у кого якийсь бізнес, ви можете, наприклад, просування сайтів, так? Хештег. Я тут зробив трошки не ту літеру натиснув. Ось, просування сайтів, бачите? Це сумісна така ж тематика, просування Instagram, просування соцмереж. Ви можете цих людей, які вже ведуть певні комерційні профілі, сторінки, акаунти, їм потрібен, напевно, дизайн, і ви можете такі хештеги також використовувати. Поки вони шукають, наприклад, собі СММника, паралельно вони знайдуть вас як дизайнера. Звісно, я вам один приклад показав. На різних тематиках по-різному треба думати, по-різному треба аналізувати, яка аудиторія, але ви можете таким чином охоплювати тисячі людей, які саме потенційні клієнти. Якщо у вас мета набрати там 10, 20, 100 клієнтів, то завдяки хештегам, правильно підібраним, і якщо ставити їх правильно, як я от клієнтам розповідаю, коли замовляють, то ви можете мати хороші результати.
Ви можете як самі підбирати хештеги, так і звернутися до мене за контактами в описі. В будь-якому разі не зупиняйтеся. Якщо у вас дійсно є чим ви можете бути корисні, цікаві, або у вас просто є мета заробити, то ось, будь ласка, на каналі багато відео з просування. Ви можете як з моєю допомогою, так і самостійно розбиратися, просуватися і вже виходити на той дохід, що вам необхідний.